Інформаційна служба «Інтера» продовжує марафон «Єдині новини». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 224 бойові зіткнення відбулося на фронті протягом минулої доби. Ворог не припиняє атак на Харківському, Лиманському та Краматорському напрямках. Важкою залишається ситуація на Покровському. Там наші захисники зупинили 47 наступів. Понад півсотню атак відбили і на Курахівському відтинку. Деталі у нашому огляді.
На харківському відтинку наші оборонці продовжують нищити окупантів та палити їхню техніку поблизу Вовчанська й Тихого. Це свіжі кадри утилізованої під Глибоким броньованої машини піхоти. На Куп'янському напрямку воїни 3-ї штурмової зупинили колону росіян, 3 БМП і танк. Наші дронарі з FPV розтрощили загарбників. Ворожу піхоту епічно випалила серед поля арта, FPV і скиди. А це відео ураження північно-корейського протитанкового ракетного комплексу. Окрім цього, наші пілоти із дронів ще й підірвали окупантів у замаскованих укриттях. Ворог тисне на Луганщині. Прикордонники помсти у районі Кремінної та Серебрянського лісу нещодавно знищили 8 авто та 3 вантажівки противника. А ще спалили 2 польові склади боєприпасів. А на цьому відео воїни бригади «Рубіж» на полі бою з танка завдають нищівного удару по окупантах.
Учора окупанти атакували поблизу Новоєгорівки та Греківки, намагаючись посунути наші війська із займаних позицій. Тричі росіяни вдарили по наших укріпленнях і навколишніх селах з реактивних систем залпового вогню. 8 разів застосували ствольну артилерію, спрямували у бік українських оборонців 43 безпілотні літальні апарати.
Кадри з Торського. Український дрон робить скиди снарядів на російських солдатів, які користуються плащами для маскування від тепловізора. Не допомогло. Бійці 63-ї окремої механізованої показали кадри відбиття штурму на схід від Зарічного. Сили оборони зупиняють всі спроби противника. Так, на Лиманському напрямку відбито 20 штурмів. На Краматорському напрямку протистоять, зокрема, і воїни з 24-ї бригади. Ситуація під Часовим Яром залишається напруженою. Ворог суне і на саме місто, і на фланги. Найважче на південній частині.
Саме по Часовому Яру ворог продовжує підходити до огнеупорного Часів'ярівського заводу, накопичується та збирається робити штурм. У цьому районі ворог застосовує по максимуму свої бойові сили. По Торецьку, до речі, у ворога є успіх.
Напередодні на торецькому відтинку ворог атакував 16 разів. Зведена бригада патрульної поліції «Хижак» влучно нищила російських солдатів із коптера. А це вже ліквідовують ворожу піхоту бійці «Люті».
На Покровському відтинку наші захисники за добу зупинили 47 штурмів агресора. Кадри з Бердичів показали воїни ГУРу. Український FPV-камікадзе знищує радіолокаційну систему «Зоопарк». Курахівський напрямок. На околицях Дальнього воїни 33-ї окремої механізованої зупиняють окупантів за допомогою скидів снарядів із дрона.
Сили оборони завчора відбили 54 атаки позицій наших військ на Курахівському напрямку поблизу Сонцівки, Берестків, Зорі, Новодмитрівки, Курахового, Дачного, Дальнього, Катеринівки, Романівки, Антонівки, Ганнівки, Єлизаветівки та Успенівки. На Времівському напрямку противник здійснив 18 штурмів наших позицій.
Повз підбиті ворогом цивільні авто поліціянти вивозять із Курахівського напрямку сім'ї з дітьми та людей з інвалідністю, рятують і тварин. Війська РФ за кілька кілометрів, усе навколо в руїнах.
Что, вообще страшно тут? Да. Очень. Все, погнали. С Богом, ребята. С Богом, да.
Під час цієї поїздки вдалося евакуювати 20 мирних жителів. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.